Маю нову історію з клієнтом. Ви зараз послухаєте і розсудите, хто не правий, я чи вона. Прийшла до мене сьогодні жіночка, бабуся вже, і каже: "Синок, там суповий набір є з чогось вибрати на борщик?" Кажу: "Ну є, даємо всі підряд кісточки, це хребет порубаний". "Ну добре, а покажи мені щоковину". Показую. І вона каже: "Ти можеш мені її відрізати шмат?" Я кажу: "Щоковинку можу поділити навпіл, ось так повздовж, якщо вам підходить". "Ну покажи". Я їй показую, і вона каже: "Ні, мені треба третю частину". Тобто вона хоче, щоб я цю частину, де найбільше м'яса, їй відрізав і залишив собі гіршу частину. Я кажу: "Ну, на жаль, ми не робимо так. Якщо ділимо навпіл, щоб було порівно і одному клієнтові, і другому клієнтові". Добре, це не підійшло. Третій варіант. Вона мені каже: "Може, ти мені лопатки покажеш на борщ?" Показую їй лопатку. Кажу: "Лопатку можу відрізати як захочеш". "Добре, піднімай, показуй шматок". Піднімаю шматок, показую ножем. Вона каже: "Ще трошки більше". Я показую інше. І вона каже: "Ще чуть-чуть більше". Показую. Вона каже: "Добре, ріж". Я відрізаю, кладу на вагу, виходить вісімдесят з чимось гривень. І вона до мене каже: "Ну це мені задорого, це мені забагато". Я кажу: "Ну я відрізав стільки, скільки ви просили". Вона каже: "Ні, я цього, на жаль, не буду брати, бо мені це не підходить". І я кажу: "Зрозумів", кладу назад, і вона мені в кінці каже: "Ну щось ви нічого мені не хочете відрізати". І я їй кажу: "Ну, мабуть, це проблема не в мені все-таки, а проблема у вас. Бо я вам запропонував всі варіанти, які мав, які я міг зробити, а вам не підійшло, тому перепрошую". Вона розвернулася і пішла. Скажіть, це я щось зробив не так, чи це все-таки клієнту щось все не так?